Сьогодні ми говоримо про поліуретанові клеї. Тобто перших три ролика ви точно переглянули, оцінили за наші полівінілацетатні клеї, ви зрозуміли, в чому їх зміст, які вони прикольні. А сьогодні поговоримо за пур-клеї, поліуретани, за сімейство клеїв Мітопур. Їх є в нас дуже багато. Є Мітопур E9, E19, E20, E45, E55, плюс є двокомпонентні мітопури, за них ми знімемо ролик пізніше, ви зможете подивитися, еластичні поліуретани. І взагалі сімейство поліуретанових клеїв дуже велике, і в нас шалений асортимент. Тобто ви всі часто бачите от такий поліуретановий клей в баночці пів кілограма чи в баночці кілограм, хоча вони бувають і в 6-кілограмових банках, і в 20-кілограмових відрах металевих, і навіть є 220-кілограмові бочки у нас, і є кубова упаковка. Чим же ж такі цікаві і такі популярні поліуретанові клеї, чому їх всі хочуть, всі люблять і настільки вони набирають обертів? Переваг дуже багато. По-перше, клей максимально адгезивний. Тобто він зачіпається за будь-яку поверхню. Це може бути і метал, і бетон, і дерево. Його можна використовувати як для монтажного склеювання, так і для склеювання, в принципі, дерево, метал, дерево, там, шкіра, дерево, будь-що. Адгезія найвища. Це дуже велика перевага клею. По-друге, його витрата нижча, ніж ПВА клею на відсотків 30. Звісно, ціна вища, але і справді нижча витрата. Чому? Тому що він має коефіцієнт розширення, він розширюється. Ми почнемо з того, що ми нанесемо кілька клеїв, залишимо тут, ми їх не будемо забирати, а ви будете з нами під час відео дивитися. Так? От один клей, ми його зараз нанесемо ще раз, другий клей. Так, витерти. Це я пішла двадцятка.
Пиши на сторінку.
Та я зараз підпишу. Так, є. Так, ми нанесли <clears throat> клей 1550. Хай він поки стоїть. Ще далі говоримо за клей. Значить, за адгезивність сказав, за економію витрати теж сказав. Велика перевага це для нього також те, що він клеїть мокрі поверхні. Тобто для ПВА нереально клеїти якісь вологі поверхні, бо принцип дії ПВА – проникання води, тобто поверхня, в яку може зайти водичка, в тій поверхні ПВА і зачепиться.
А якщо вода в деревині вже є, то ПВА, відповідно, туди не потрапить, так? І висихання не відбудеться і так далі. В випадку поліуретану водичка – це просто каталізатор. Чим вологіша поверхня, тим швидше клей спрацює і заклеїть. І це теж перевага, і це його досить велика перевага. Наступна його перевага – це водостійкість, тобто не вологостійкість, тобто ПВА клеї вони мають якийсь певний період стійкості до вологи, якийсь час вони витримують, а потім їм приходить капець. То поліуретан він повністю водовідпірний. Тобто вироби з ПВА, склеєні ПВА, можна поміщати в воду, і він не розчиниться ніколи в воді. Тобто після полімеризації процес незворотній і стійкість буде максимальна. Також дуже велика міцність до динамічних навантажень клеєвого шва і до статичних навантажень. Тому підходить для склеєння віконного бруса, дверного бруса, тавр, двотавр, несучих конструкцій, каменю, металу, там, де будуть якісь динамічні або статичні великі навантаження. Склеювання скла, склеювання інших поверхонь. Але які особливості, що треба знати про цей клей, якщо ти не хочеш переробляти, не хочеш мати проблем і так далі. Так як він дуже адгезивний, то відчистити клей дуже-дуже проблематично. Для очищення у нас є спеціальний очисник Mitopur CL04. Тим очисником можна видалити десь залишки клею і не залишити розводів. Тобто звичайний ацетон не буде працювати. Це спеціальний очисник. Його велика перевага в тому, що він не має ні запаху, нічого, і він призначений, щоб розчиняти залишки клею і не залишати ні плям, ні розводів. Наприклад, на лініях нанесення промивати форсунки і так далі. Оце Mitopur CL04. Тобто це базовий очисник для всіх поліуретанових клеїв. В іншому випадку у вас будуть завжди брудні руки, рукавички, одяг, і очистити все, що куди потрапив клей, практично нереально. Тобто клей дуже-дуже адгезивний. Які ще переваги або особливості? Різний відкритий час. Це дуже-дуже велика перевага. Тобто з допомогою цього клею ми можемо чітко підібрати продукт з таким відкритим часом, який дозволить нам працювати стільки, стільки нам треба. Час відкритий може бути 7 хвилин, 9, 20, 30, 45, 55 і навіть 1,5 години. Це означає, що після нанесення клей буде от в такому стані, рідина, паста, і можна буде крутити, повертати деталь, прижимати до тих пір, поки не пройде відкритий час. Потім клей активується і він почне спінюватися, на поверхні виникне така піна, таке побіління. Ми зараз покажемо, як це виглядає, і вже тоді склеїти його не можна буде. Який принцип склеювання? Там в різних продуктів пресування півгодини-годину. І тут важливо враховувати відкритий час. Тобто, якщо ви взяли все-таки клей, в якого відкритий час 45 хвилин, так, то ви маєте знати і розуміти, що якщо ви намазали його і зразу очікуєте його запресувати півгодини, так не працює. 45 хвилин клей не клеїться. І варіантів, що він почне клеїтись, не передбачено. Так? Відповідно, після проходження відкритого часу, півгодини, година, згідно там техкарти, різні продукти мають різний час, і після того ми можемо витягувати деталь з пресу. При підвищенні температури можна пресувати там хвилину-дві, можна пресувати при температурі 60 градусів і так далі. Яка ще особливість клею? Вологість. Для цього клею потрібна вологість повітря 55-65%. Тобто деталі, котрі ми склеюємо, потрібно склеювати в приміщенні, де є вологість. В нормі 55-65%. Тоді всі дані по техкарті будуть відповідати. В випадку, якщо вологості нема, то ми можемо зволожувати поверхню, і це теж прекрасно працює. Також є різні коефіцієнти розширення клею. Тобто ви потім тут побачите, коли він почне розширюватися, коли він почне підсихати. Серії клеїв є E19, E20, E9, тобто парні, непарні числа мають різні коефіцієнти розширення і різні в'язкості, що дозволяє теж працювати з клеєм по-різному. Значить, пройшло 10 хвилин, як бачите, клей поки що весь виглядає однаково, десь трошки починає збиратися піна, але клей ще повністю готовий до роботи. Зараз ми одну сторону прискоримо каталізатором. Каталізатором буде звичайна водичка, а другу сторону залишимо. Як ми це зробимо?
І ми тако здалека трошечки спінили водичкою, прискорили реакцію. Все. Таймер йде, температура у нас стабільна 20 градусів. Значить, заклейка. Як вона відбувається? Значить, ми беремо термодеревину, він прекрасно клеїть термодеревину. Беремо самий недорогий варіант клею. Намазуємо його на поверхню односторонню. Витрата клею значно менша, ніж ПВА, тобто насправді нам достатньо плюс-мінус 20, 75 грам на метр квадратний. Так? Так ми розмазали клей на поверхні. Зараз ми притиснемо, наприклад, дубовий шпон сюди і з допомогою страпцин притиснемо. Тут ми притиснули. Що важливо для клею з високим коефіцієнтом розширення, коли клей максимально пористий, більший тиск, особливо якщо деталі тверді породи, метал і так далі, добре притиснути, адже клей розширюється, і в клею, що розширився, площа клеєвого шва збільшується і деталь крихка, крихкіша стає. Зараз ми приклеїмо кусочок металу на бетон. От у нас є хороший загрунтований бетон, і ми приклеїмо кусочок металу. Значить, ми використаємо клей E19 і клей E45. Через те, що в металі немає води, клей може погано склеюватися. Бетон теж сухий, в ньому теж немає води. Тому на деталь ми що робимо? Наносимо водичку. Як гарно Ізобель працює, бачиш? Взагалі вода не впиталась, не потемніла. Прикладаємо. Є. І підписуємо.
Тут було що? Є 45, а тут є 19. І придавимо чимось тут от зверху, щоб йому додати жизні. З чим слід бути обережний, це з деталями, які повело. Тобто у вас має бути хороші вайми або потужний прес, який забезпечить хороше примикання. Тому що ПУ-клей має великий коефіцієнт розширення, особливо група клеїв Е19, Е45 і менші значно мають коефіцієнт розширення, і це може призвести до розклеювання. Ще ми приклеїмо пластик до деревини теж. У нас є ламіноване ДСП меламін, і ми приклеїмо до нього на кілька варіантів клеїв деревину. Підписуємо. Значить, є 19, є 20 і є 45. Наносимо клей. Бажано губочкою, у нас губочки нема, то ми використовуємо підручні методи. Як бачите, витрата клею дуже невеличка. Прикладаємо його до поверхні. Клей Е20. Тут пофарбована поверхня, бачите. І є 45. Для прискорення реакції ми можемо трошки зволожити поверхню, для того, щоб клеї не так довго ми чекали. Прикладаємо і з допомогою ручних вайм затискаємо. Все ми затиснули в прес, але зверніть увагу, бачите, ця деталь не добре пресується. Бачите? Відповідно, нам потрібно відпустити і поправити. Залишаємо наші деталі на годину пресуватися. Як виглядає клей, який спінився? Зверніть увагу, так? Тобто він вже не липкий, руки чисті.
Зверніть увагу, що з каталізатором і без каталізатора клей розширюється одинаково. Але клеї групи E19, 45 і так далі, вони будуть м'якші, піни буде більше. А клеї 20 групи, 50 групи, вони будуть твердіші і піна буде більш щільна. Тобто вони апріорі для різних завдань розраховані. Залишаємо клей відстоятися і приступаємо до тестів. Наші зірці підсохли, повністю пройшла доба. По факту клей поліуретановий пресувати достатньо годину, якщо вологість приміщення 50%, пам'ятаєте, 55-65, і якщо температура 20 градусів. Але якщо ми знижуємо вологість повітря, знижуємо температуру, клей все одно схопить. Навіть при 5 градусах він все одно схопить, просто час пресування подовжується. І навпаки, якщо ми підвищуємо температуру або збільшуємо вологість, це збільшує теж реакцію. Коефіцієнти розширення і твердість. 45-ка, зверніть увагу, так, який клей йшов твердий. Клей твердий. І 45-ка, до речі, теж досить тверда, але піна значно крупніша і більш наповнена. І наскільки клей розширився, так? Тобто коефіцієнт розширення. Те ж саме 20-ка. Ви бачите, клей має чіткі межі, як 45-ка, та? Хоч і наповненіша піна. І, відповідно, 19-ка, так? Клей набагато більше розлився. Це по клеєвому шву. Тепер склейка. У нас є кусочок металу і кусочок бетону. Так? І ви бачите, що він прекрасно тримає. <clears throat> Відповідно, ми цим клеєм можемо склеювати там під час монтажу там сходинки, дерево, паркет, підвіконня до бетону, до металу і дуже-дуже великого списку інших матеріалів. І тут надзвичайно міцне клеєве з'єднання. По факту воно повністю водостійке, повністю хімічно стійке і дуже стійке до навантажень. От зараз ми попробуємо його відбити. Беремо гумовий молоточок і б'ємо бетон. Отак, напевно, буду бити. <clears throat> Бачите, ми скололи бетон, але по факту воно все в клеї залишилось. Б'ємо далі.
<clears throat> П'ятно контакту. Тобто клейовий шов залишився тримати, а зруйнувалося з'єднання по бетону. Так, далі ми клеїли термодеревину до дубового шпону. Бачите, питання в пресуванні тільки. Це шпонована деталь. І якщо ви подивитесь, бачите, як воно вирвало. Причому, де тримала страбцина, воно притиснуло, бачиш? А де страбцини не було менше, притиснуло, і навіть є блискучий клей. Відповідно, треба добре пресувати. І далі так само тест на адгезію: меламіновий папір, ламінований ДСП і різні деталі пофарбовані. Легше, до речі, відійшло, але ми не шліфували зовсім. Тобто тут пофарбована поверхня, тут не фарбована. Тут дуже добре видно пору дерева, яка залишилась на деталі. Меламін, звісно, міцний, і він не відпустив, плюс ми не дали відстоятися до кінця детальці. Що дуже важливо, ще раз наголошую, в склейці поліуретаном, це рівномірне і міцне пресування. <clears throat>